О, нарешті мама подумала про мене. І тепер у мене свої баночки є. Мило одразу ставлю сюди. Це вже не потрібно. Тепер буду приходити садочка і мить руки з своїм власним милом. Піна до ванни? Правильне рішення, мам. Більше ти не будеш мене ругати. За те, що я зробив бульбу із твого дорогого шампуня. Ви знаєте, яка вона громка була, коли я так робив? Всі сусіди чули. Зараз мені п'ять, і я можу зняти таке відео. Але раніше тут би орав я, бо мити голову до мене було невиносимо. Тепер я підріс, і шампунь у мене своя є. Вона, до речі, не щипає очі. Будете знати.
А це засіб до купання три в одному?
Залиш його до папи. Він у нас у любитель баночок п'ять в одному. Хай і йому буде. І ще така як баночка. TINK Kids. Дякую вам за подгон. Я довольний дуже.